Вітаю глядачів каналу магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про чохол-книжку Deexe Flip Case для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар складається з двох частин: внутрішнього силіконового бампера, що упевнено фіксується на смартфоні, а також зовнішньої палітурки з якісної синтетичної шкіри. Продукт оснащено усіми необхідними прорізами під порти і технологічні отвори на смартфоні, кнопки захищають м'які дублікатори. Думаю, ви вже встигли помітити, перед нами не горизонтальний, а вертикальний чохол-книжка. Упевнена фіксація аксесуару в закритому стані забезпечується завдяки магніту у верхній його частині. Із числа приємних особливостей конструкції хотілося б виділити маленьку кишеньку для візитних чи банківських карток, а також невеличкий отвір вгорі верхньої кришки продукту. Тепер розмовляти можна із закритим чохлом. Придбати Deexe Flip Case можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролику. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!